Українська народна казка «Лисичка та журавель». Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумувались. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. Приходи, кумцю, приходи, любчику, чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілочці та й поставила перед кумом. Живися, кумочку, не гордуйся, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не впіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама все не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибачай, кумчику, більше не маю вас чим гостити. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумчику, прийду, чому не прийти, мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки. Покраяв все те на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на стіл перед лисичкою. Живися, кумонько, не гордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра справа. Встромляє голову до горнятка, не йде голова, пробує лапою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує відти й відти довкола горнятка, нічого не порадить. А журавель не дармує, дзьобом з горнятка та їсть собі шматочки за шматочком, поки всього не виїв. Вибачайте, кумонько, мовить, випорожнивши горнятко, чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого вам пригостити. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлось додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка журавлями приязнь не водити.